Нічого собі!
Вот это ты мощь,
А це опять вона? Опять беременна?
Это, ты что, роддом, блядь, взорвал?
Ти сожрала мой крючок!
Що, крючок з'їла?
Да.
Нічого собі, витаскуй тепер. Вона ж.
Ось вона.
А,
А ви кормили сьогодні?
Звісно, кормили. Вон, бо
Я крючок сожрала.
Гляньте, які вони браві.
Ну, я не вмію наматувати. Я вділа вам.
А ну давай.
Дві самочки.
Я знаю, там.
Опять
Що, опять беременна? Нічого собі. А що?
белый, блядь, оранжевый, черный.
Ага, ти.
Я, блядь,
Ні, це не Жорик. Жорик карась, а це ж.
Побільше. Далі буде, дідіра.
Да, подожди. Пока весь базет пруд.
Ловимо рибу, відпочиваємо вдома.
Кстати, нахуй там живет. Там рыба переловит их оттуда.
А Ріма сказала, тетя Анжела, хоч одну, вже третю зловила.
Красота. А ти що, Юру кажу, полгода вже просить.
Ну все, Пришла, я молчу, ничего не пизжу, не ловить.
На рибалку, на рибалку.
Що, зірвалася?
А ты что-то дернула вообще сильно.
Зірвалася, да?
Он будет открывать котел, подкидать, а как.
А. Беременна жінка з'їла хліб, да? Поки пусто, добре.
Кушала.
Смотри, кор съели.
Клює, клює, клює.
Да, да, Метится, метится.
А ну,
Только не, не рви.
Так, я знімаю відео.
Скажи мені.
А-а. Хоче тільки їсти, да?
Гром? Ого.
Ні, машина якась поїхала по вулиці.
Да.
Ого, а де? О, диви. Ні. Ну, клювало.
Підсасує, підсасує.
Рано.
Клювало, клювало.
Да, что я закину.
Ну, да, поки ми володіємо, чоловік іде траву рве.
Ты только девочек ловишь, может, мальчика поймаешь.
Той кормящій мамі кинь, вона свині нашої.
У вас одні беременні тут, аж опасно ходити.
Да.
Мгм.
Ні, свиня вже, свиня вже родила, що вже б не беремчата.
Купаться, да.
А де, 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 де?
Сорвал. Мальчик, наверное, был. Ну, не с крючком он сорвал.
Хитрый, умный. Ні, ні.
А крючок зачепився на наш зонтик, на нашу парасольку зелену.
Всё, больше не буду. На прищепку, блядь. А ну на этот, насади, я отложу.
А, ти навіть не вмієш пластилін робити.
Зараз нас ловить Юра. Побачимо, яка в тебе рука щаслива чи ні.
Ну, взагалі, в нього щаслива рука.
І це ж головне, б не.
Таку жінку отхватив.
Ну да.
Ну, таке.
Як це таке?
То таке.
Таке це там десь ходить.
То таке, да.
Что-то, блядь, 10 секунд.
А тебе, бач, не клює, навіть у Ріми зразу клювало.
Да. Куда? На дальняк.
Ну, так клювало, браво. О, а, зірвалося, зірвалося.
А було щось?
Видно було, зірвалося.
Тянулося.
Ну, крючок.
Ты выложил, зараза?
Розовый вечер.
За, иди ее в этот.
Пнулася наша сама головна рибачка ось. Рибачка Поліна.
Рыбачка поле, да?
Не взувай, не взувай, давай.
Мама піде її заколисувати далі.
Дивися за поплавком.
А що за ним дивиться? Він собі там он, поплавок той. Це сьогодні в нас неділя, ми вирішили такий пікнічок собі зробити вдома. Там вже от жінка з міста, вона тут кайфує весь час в квартирі. Це ми тут он звикли до цього всього. Тут у неї свіже повітря, її заколихало геть і не треба.
Не, зай, там надо опускать грузик.
Ой, зараз жаба буде плигати на цей поплавок. Диви, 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 диви. Диви, диви.
А де клює?
А, о, диви, диви, диви.
Клює.
Подожди,
Підбирається, підбирається до поплавка.
Там глубже просто.
А що це вона не хоче плигати? Вона не завжди ці жаби плигали на поплавки ці яскраві.
Фига, да, сазаны в этом.
О, підбирається, підбирається, бач, до поплавка.
Жаба, блядь. Крадется, крадется.
Ага. Ну да,
Если спустить, попробовать.
Вона ж думає, що він тікати буде.
Не, спустить, поесть. Ну, можно, надо выйти, отпустить и все.
Не хоче щось вона плигати. Одну вже випустили.
Рыжий. Будешь рыбу
А наша Полінка он сидить.
Зай. Гуляй.
Надя,
Рибка туди,
Надя выздоровела?
І рибка туди.
Видел рыбу рыжий, мама?
Бачите, рибка.
Троих только дядя Юра мог.
Одного випустили вже, дав ставок знову.
Едва зірвала.
Рибка.
А, пожалели все-таки?
Бач, рибка. Рибка така наша рибка, да? Рибка наша рибка хороша.
За нами Да чё?
Да, Поліна?
О, мама,
Давай, давай. Поліна, а ну погладь рибку, давай. Погладь рибку, так пальчиком, погладь рибку. Давай, давай, погладь рибку.
Нет, это кто?
У нас були воскресенье. Ну, він теж прийшов від бабушки.
О, бачиш? О, це вже Юра. О, Боже, яка вона гарна! Боже, глянь. Скажи, Юра, одна, зате яка вона класна, глянь. А теж вона?
Ні, це вона.
Вона теж он пузата.
Що ви всі пузаті?
Так, каждую ловим, доїм.
А будемо ікру робити, да, збивати.
Что, сорвал?
Стой, стой. А,
Крючок тут?
Ну, лучше, Юр, лучше цю оставить в тазику, ту відпустить, а цю лишить, бо ця і вносить зловим хлопчика.
Да, хай та живе, да.
Бо ця взагалі обалденна, глянь.
Мені та теж нравится.
Да, да, а, Петя?
Ну та взагалі,
Она когда тянет, того адреналина, я вообще я так люблю рыбалку.
нічого собі, нічого собі, як вона б'ється.
Особенно если камышовая удочка, тетя Таня. И даже вот такая рыбка и на камышовую тянешь, а удочку гнет.
Все, лишили одну.
Как будто сазана двухкилограммового тянешь.
Боже, вона така гарнюня.
Пиво може, не пиво, не.
Гляньте, яка вона гарнюня.
Не знаю, классно. Ну, все ми
Ну це ж десь і вони є самці. Якщо вони оце ті кряні, значить і самці десь є.
Ну да.
Где-то есть. Четвертого ловим, четвертую.
Це четверту зловили, да.
Ну це як там, этом, когда я узнала, что сперма, да?
Ну, дві зірвалося. Яка вона, дивіться, яка вона гарнюнька.
Это Рима просто.
Це нема. Только хвост.
Чоловік стриже.
Я твой телефон взял.
Він грає.
А мой телефон взял. Число мне надо сидеть.
Да, у мене, по-моєму, вже сів.
Это мой играет, да?
Да.
Я быстро сидит.
Да, 3%.
А, хуй.
Ти будеш дзвонити, то і речі зараз. Що ти не попала? Не допоможе. Парикмахерську старенького.
Це рульник.
Да.
А, і кулечка готова, гляньте, як гарненько виглядає, да? Ну, ці зелені, це все треба мати часу, це все порізати треба зелене. Це треба вирізати аж туди, аж всередині. А ну ось.
Ото будеш ти вирізати.
Да, ну це треба сідати, вирізати оці прямо гілочки повністю.
А,
Бо вже гілочка пішла, зелена, треба вирізати її повністю всередині.
я в неї кажу, это
Думаю, що в цьому році може буде час. Сяду повирізаю. Що ні?
Тяжело.
Ото, а це вже на черв'яка пішов, то на хліб ловили, глянь.
Полинка, смотри, какая рыбка.
Диви. Да, бачиш?
А ну погладь ее. Скажи здрасте.
Я в рот ее.
Ля-ля-ля.
<laughs> Класс!
А ну погладь рибку, погладь.
Класс!
Давай, давай, давай.
Ты фото?
Це відео.
Класс! А фото? Да, давайте фото.
Я вже фото зробила.
Все.
Снимай.
Вроде возбудили, вроде
Настоящий карась, блин. Надо буде його отдельно это самое.
там падает, ой, я тебя не хочу, ой, я не могу, ой, это так, что ты уйдешь к другому.
В миску кину. На червака спіймала.
Я всегда ему и подышать, и это самое, у меня проблема.
Ох ти, який він живучий.
У меня проблема.
Так, стоять.
Ну, вот снимай, я поговорю. Что я говорю?
У нас там ще й сазанчики є.
Поговорю, он без меня никуда не
Зай! А я карася спіймала.